Всім доброго дня! Я сьогодні пропоную вам пофантазувати та погратися в ігри з прищіпками. Адже ігри наші будуть не тільки цікавими, а ще й корисними. Нам потрібні прищіпки різного кольору та різного розміру, шаблон смужки білого картону з кружечками різного кольору та різного розміру, одноразові стаканчики та ось така коробочка. Тож до роботи. Ось такі цікаві ігри в мене вийшли, то спробуйте і ви погратись вдома разом з батьками. Фантазуйте, грайтесь і до нових зустрічей. До побачення!